Всім доброго вечора, друзі. Хотів сьогодні зробити розклад, але зайшов на канал і подивився на свої викладені відео. І до такої степені в мене появилося натхнення, натхнення розказати людям, що мені цікаво, що для вас треба зробити такого, щоб ви замітили відео, щоб ви побачили крик душі, крик нації, майбутньої нації України, майбутнього нашого України, наших дітей, які потребують допомоги, які хочуть гратися на власній площадці, а ви ігноруєте навіть відео, ви його пропускаєте, це відео, не хочете дивитися. Ви себе називаєте нацією, ви себе називаєте людьми. Та хто ви такі, що ви таке, таким себе можете називати, які ігнорують дітей, наших дітей, наше майбутнє? Я просив людей вже дві неділі скинутися, хто скільки може нас задонатити, по гривні, по дві, по десять. Хіба ж це для вас така велика сума грошей? Ви витрачаєте в магазинах, в мінімаркетах, та навіть в долбаній кав'ярні ви платите тридцять п'ять сорок гривень за каву. Вам жалко дітям скинутися по десять гривень на дитячу площадку, на дитячу мрію, про яку я тут уже твержу. Я перестав без, безкоштовно робити розклади на каналі. Втрачаю підписників із-за того, бо я хочу дітям заробити на допомогу, на дитячу площадку. Я молю, просю всіх, що для вас треба зробити? Що? Стриптіз, блядь, станцювати? Чи просто станцювати, чи поулибатися до вас нормально? Я не розумію, що для вас треба зробити, щоб ви замітили те, що вас просять. Щоб ви витрачали кошти на те, що треба, а не на всяку херню, для якихось дебілоїдок, які собирають на коляски, на всяку херню ви скидаєте по триста, по чотириста тисяч, на те, що воно і нахер не потрібно, бо вона мільйонник, блін, бо вона заробляє по двісті, по триста тисяч на місяць, їй надо ваші триста тисяч на коляску, ви думаєте? То ви всі скидаєте на це. Але коли просять для дітей, реально дітей, які не можуть собі допомогти, і для людей, які хочуть їм допомогти, але в них немає такої великої можливості, щоб все зробити, щоб зробити дитячу площадку, ви просто проходите тупо мимо відео, яке просить. Навіть якщо ви, блядь, не можете допомогти копійкою, то хоча б поширте це відео. Напишіть повідомлення, щоб воно розширилося всією країною. Можливо, знайдеться людина, яка захоче це допомогти. Не будьте мудаками, в цій країні не буде порядку, поки в нас мудаків повна країна.